І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
<clears throat> Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Один чоловік насадив виноградник, обвів його муром, видобув винотовку, збудував башту, наняв його виноградарям і від'їхав на чужину. І послав він у свій час до виноградарів слугу, щоб узяв у них свою частину плодів виноградних. Вони його схопили, побили і відіслали з нічим. І знову послав до них і іншого слугу, але й тому побили голову і зневажили. Ще іншого послав він, та вони й того вбили. Та багато інших послав він, і їх вони або побили, або повбивали. Мав він єдиного сина возлюбленого, і його послав до них наостанку, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі ті казали між собою: це спадкоємець, ходімо уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули з виноградника. Що, отже, зробить господар виноградника? Прийде, вигубить виноградарів, і виноградник віддасть іншим. <clears throat> Чи ви не читали цього писання? Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Господь зробив це, і воно дивне в очах наших. І шукали його піймати, але боялися народу, бо зрозуміли, що він до них сказав ту притчу. І зоставили його, і відійшли.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Зрозуміли, що говорив притчу про них? Бачите, Христос, навчаючи людей, використовував притчі. Тому що ця форма, тобто ця притча, ця казка, це така м'яка форма дати людині зрозуміти, що вона не права або навпаки. І от Христос, спілкуючись з фарисеями, постійно використовував ці притчі. Робив він це для того, щоб людину не образити, фарисеїв не образити, а радше їм звернути на те, <coughs> звернути їм на їхні помилки. Він це робив для того, щоб їм допомогти виправитися. Зрештою, те саме стосується і всіх нас. Читаючи ці Євангелії, ці притчі, Господь Бог до нас промовляє, щоб ми виправилися. Промовляє м'яко, промовляє слово, просить.
Але що сталося з цими фарисеями? Вони настільки обурилися, настільки був сильний їхній гнів на Христа за те, що Він їм сказав правду про них, що вони вирішили просто піти геть. Що таке покаяння? Покаяння – це коли тобі говорять правду, а ти, незважаючи на своє обурення, погоджуєшся з цим. Коли тобі звертають увагу на твою недосконалість чи твою помилку, і як би тобі було неприємно, ти не сперечаєшся, ти не виправдовуєшся. Ти просто береш і міняєш. І оце, що говорив сьогодні Христос, оця притча, так, з одного боку, ми багато говорили, про неї говориться, про те, що це притча про Ісуса Христа, про те, що це Він є. <clears throat> Але також це притча і про цей момент покаяння. Що Господь Бог звертає нам на наші помилки. І Його Слово дуже болюче, болюче сприймається кожним з нас. Бо ніхто не любить, коли йому говорять правду. Всі хочуть, знаєте, щоб було так, знаєте, улесливо, гарно, легко. А слова Бога є прості. В притчах Він чітко, конкретно говорить. Не приймаєте Сина Божого, тобто не приймаєте мого Сина. Значить, у вас забереться все те, що вам належить, і віддасться тим, хто буде приймати. Якщо ми не приймаємо правду про себе, значить від нас все забереться і віддасться тим, хто буде готовий слухати правду. Якщо ми не приймаємо цю правду про свої гріхи і помилки, і не хочемо змінитись, бо це боляче і боляче чути, ну тоді про яку Божу ласку і благодать ми можемо говорити? Адже ми не вдягаємо на себе брудний одяг, чи не їмо, чи не кладемо брудний посуд на стіл, щоб їсти. Ми завжди хочемо все чисте, нове, гарне. Так само і Господь. Він не буде вливати свою благодать в брудне, нерозкаяне тіло, брудну нерозкаяну душу. Він хоче благодать свою влити в чистоту, щоб ця благодать примножилась і дала плоди. Тому приймаємо правду про себе, приймаємо ті слова Христа, які Він говорить в притчах до нас. І не треба боятися змінити себе. Слава Ісусу Христу!
Промовимо всі за всієї душі, за всієї мислі нашої, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних. <clears throat> Що молимо за святішого Вселенського архиєрея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Василя, за тих, що служать.